Евакуація продовжується. Погорільці та затоплені вивозять вціліле. Дещо навряд чи придатне для вжитку, але замочені квартири просто треба вивільнити для сушки. Віктор переїздить за місто. Там чекатиме, доки наскрізь залиту оселю можна буде повертати до життя.
Затопило очень сильно. Так, в принципе. То есть, то есть, ну, ремонт надо делать полностью. То есть обрушился потолок, и полы все вздулись, вся техника, вся мебель уничтожена.
Майже нічого рятувати в двадцятій квартирі на п'ятому поверсі. Тут і від стелі залишились тільки клапті, а дорогий ремонт перетворився на чорний модерн. Вже можуть жартувати господарі. Марина з донькою тільки в понеділок була в гостях у сусідів. Жахається від згарища, яке тепер у вітальні. Самі вони із нижніх мокрих квартир. Їхня сім'я – одна із тих, що погодилися на запропоноване містом житло в Пущі Водиці. Кажуть, на їхню сім'ю там виділили дві кімнати.
Хороші умови, і годують, і спимо, і тепла вода, і гарячі батареї. Хорошо. З ремонтом нормально, да. Хорошо.
В тимчасове житло від міста переселилися ще три сім'ї, решта в інших квартирах чи в друзів та родичів. Та майже всі цілими днями тут на Мазепи. По перилах розвішані килими, на дверях ковдри та покривала. По всьому будинку розставили повітряні установки. Ними намагаються терміново висушити стіни, щоби не виріс грибок. Тим часом проєктанти думають над варіантами відновлення даху.
Або ми робимо це в два етапи. Перший робимо консерваційний дах для того, щоб сніг і дощ не попав і не провалив нам перекриття. Або ми робимо зразу вже дах в цілому. Це буде залежати від конструктивних особливостей і від технічної можливості несущої стін, які зараз обстежуються, і тої конструкції, яка буде запропонована проєктантами.
Щоби попередити подібні інциденти, місто нині розпочинає тотальну перевірку всіх горищ та мансард в житлових будинках. Передусім їхнє цільове призначення та стан пожежної безпеки. ЖЕКи разом з ем ен есівцями мають завершити цю роботу за місяць. Наталя Питель, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».